У Білому домі відбулася важлива подія.
Pronunciation. I said I want to get it perfect.
Президент США Дональд Трамп урочисто прийняв нового президента Польщі Кароля Навроцького.
Did I get it right? Thank you very much. It's a great pleasure to have President Nawrocki with us of Poland.
Це перший офіційний візит польського лідера до Вашингтона після його інавгурації, яка відбулася лише кілька тижнів тому.
Very prominent people that we set up to hand out money.
Атмосфера зустрічі була теплою і символічною.
And the president's been amazing.
Американський президент підкреслив особливе значення Польщі як стратегічного союзника у Європі.
He had an incredible race. He came from behind and he won very handily.
На початку переговорів Дональд Трамп привітав Навроцького з перемогою на виборах, назвавши її вражаючою і переконливою.
The people of Poland have taken to him immediately. They really love him. And there's great love and respect.
За словами Трампа, народ Польщі швидко і однозначно об'єднався навколо нового лідера, що демонструє силу демократії та політичної стабільності.
He's a very successful man, but he went into a political hatchet, so to speak. It was a pretty tough race, pretty nasty race, and he beat them all.
Американський президент заявив, що відносини між США і Польщею нині є найкращими в історії, і запевнив, що Вашингтон продовжить підтримувати Варшаву у питаннях безпеки та енергетики.
Thank you very much for being here.
Кароль Навроцький у відповідь подякував Трампу за швидке запрошення до Вашингтона.
Thank you very much. Mr. President, thank you very much, and I would like to express my gratitude for your invitation.
Він відзначив, що вже перші дні його президентства показали готовність обох сторін до ще тіснішої співпраці.
Only after 1 month from my sworn in and from celebration for my inauguration, it means that Polish-American relations are very important, very strong.
Навроцький наголосив: польсько-американські відносини сильні, як ніколи, і я вдячний за підтримку, яку отримав від президента США під час непростої виборчої кампанії. Особливу увагу обидва лідери приділили польській діаспорі у США. В Америці проживає понад 10 мільйонів людей польського походження, і саме ця громада, за словами Навроцького, стала одним із ключових містків між двома країнами.
I think that we have so strong relations that we have never had, and it's very important for me. Our relations are based, of course, on the values.
Президент Польщі підкреслив: наші співвітчизники в США – це доказ того, наскільки тісними є наші зв'язки.
Thank you very much for your support, for your endorsement during my very hard campaign.
Вони підтримували мене, і вони ж підтримували Дональда Трампа.
I remember it, and I'm very grateful for your support.
Трамп у відповідь не лише погодився з цим, а й згадав свого давнього союзника, колишнього президента Польщі Анджея Дуду.
It was the fight me against others, so your support was very important.
Американський лідер назвав Дуду добрим другом Америки і водночас висловив упевненість, що Навроцький продовжить його курс, посилюючи польсько-американське партнерство.
And the support of Polish people, Polish diaspora in the United States of America. We have almost more than 10 million people here, and they voted for Donald Trump.
Головні переговори проходили за зачиненими дверима, але їхня тематика вже відома. Це питання безпеки Польщі, роль НАТО у стримуванні російської агресії, а також війна в Україні.
Yes, in vast majority they voted also for me, so I would like to say hello to Polish diaspora in the United States of America.
Дональд Трамп останнім часом дедалі відвертіше критикує Володимира Путіна, наголошуючи, що Москва досі не зробила жодного кроку до реального миру. У цьому контексті позиція Польщі стає ключовою для США, адже країна залишається одним із головних партнерів Києва.
Well, Poland, we've had a tremendous relationship. I think now it's better than ever because of this relationship.
Окремою темою обговорень стали енергетична незалежність та інвестиції.
It's really special because we fought together.
США планують розширювати співпрацю у сфері постачання зрідженого газу та розвитку ядерних технологій.
But we've always been very good, and we have some wonderful people, as you know, Duda, and interesting.
За словами експертів, це дозволить Польщі зменшити залежність від російських ресурсів і водночас зміцнить економічні зв'язки між країнами.
He's a good man. He's still a big fan of yours, very much so.
Зустріч завершилася символічними заявами для преси.
32, but the friendship long started, and this poor, beautiful nation.
Обидва президенти ще раз наголосили: стратегічне партнерство між Польщею і США виходить на новий рівень.
And the president's been amazing. He had an incredible race.
Для Кароля Навроцького цей візит став не лише політичним, а й особистим сигналом.
He came from behind and he won very handily.
Його приймають у Вашингтоні як рівноправного союзника, готового брати участь у вирішенні глобальних викликів.
The people of Poland have taken to him immediately. They really love him.
Таким чином, візит нового польського президента до Білого дому став не просто дипломатичним жестом.
And there's great love and respect. He's a very successful man, but he went into a political hatchet, so to speak.
Він продемонстрував, що Польща і далі відіграє провідну роль у зміцненні трансатлантичної єдності, а США готові розглядати її як одного зі своїх найближчих партнерів у Європі.
It was a pretty tough race, pretty nasty race, and he beat them all. It was all.